Пройшли ті часи, коли вирощування помідорів у Поліссі вважалося дуже складним заняттям. Зараз існує безліч сортів і гібридів, прекрасно плодоносних в суворих кліматичних умовах, в тому числі і без укриття, як правило. Ці сорти і створюються сибірськими вченими, хоча нерідкі за Уралом і розробки європейських НДІ. Томат «Сибірське диво», судячи з назви, був отриманий спеціально для сибірського регіону. Історія вирощування сорту томатів «Сибірське диво». Томат «Сибірське диво» вже не молодий. Сорт був включений в держреєстр в дві тисячі сьомому році за заявкою агрофірми «Деметра Сибір», зареєстрованої в Барнаулі. Сибірське диво може вирощуватися у всіх кліматичних регіонах без винятку, але в залежності від місця розташування краще почуває себе у відкритому ґрунті або в теплиці, призначений для невеликих господарств, звичайних дачників або дрібних фермерів. Опис сорту «Сибірське диво». Томат «Сибірське диво» – індетермінантний сорт, його кущ дуже великий, може вирости вище півтора метрів, але важливо при цьому, що стебла міцні, добре витримують тяжкість плодів, хоча, звичайно, як і для більшості індетермінантів, формування куща і підв'язування його до опор є обов'язковими процедурами. Самі ж плодові кисті підв'язувати окремо не доводиться, кущі рясно покриті великими темно-зеленим листям. Плоди томата «Сибірське диво» мають середню щільність, за формою яйцеподібні, ребристість відсутня. Дозрілі помідори пофарбовані в червоний колір з ледь помітним малиновим відтінком. Розмір плодів вище середнього, середня помідорина важить від ста п'ятдесяти до двохсот. Найперші плоди в нижній частині куща можуть потягнути на триста-триста п'ятдесят насіннєвих камер, більше чотирьох. Зовнішній вигляд плодів досить ефектний, форма досить правильна, що важливо для випадків комерційного використання врожаю. Помідори майже ніколи не тріскаються, у них немає вад на поверхні, тому виглядають вони дуже апетитно. Характеристика сорту томатів «Сибірське диво». Сибірське диво – середньостиглий сорт, починає плодоносити через три-п'ять місяців після повних сходів, плодоносить сорт довго, аж до морозів, але якби хвилями. Піки врожаю чергуються зі спадами, при цьому загальну врожайність за сезон не можна визнати дуже високою, в звичайних теплицях вона не перевищує десять кілограмів. Смакові якості плодів оцінюються дегустаторами на добре. В смаку переважає солодкість, вважається, що найперші помідори дещо смачніше наступних. Основне призначення салатне, надлишок врожаю може бути перероблений на сік, пасту і навіть пущений на консервування, правда. В скляні банки поміщається далеко не кожна помідорина, тільки найдрібніші. Відзначається, що сорт дуже добре підходить для в'ялення, можна помідори і заморожувати, як і годиться сибірському сорту. Цей томат характеризується високою стійкістю до несприятливих погодних умов, він нормально переносить різкі коливання температури і вологості повітря.
Примхи погоди на врожайність і якість плодів практично не впливають. Навіть в період цвітіння знижені температури не перешкоджують зав'язування помідорів, не відзначається і значного розтріскування їх при переливі у той же час. З початком осені недозрілі на кущах плоди доводиться знімати і давати їм дозрівати в кімнатних умовах нормально доходять навіть зелені помідори, якщо вони встигли набрати належну за характеристиками сорту масу. Транспортабельність дозрілих помідорів задовільна, недозрілих – відмінна. В цілому агротехніка сорту вважається нескладною, цілком доступною починаючому городнику, незважаючи на те, що з появою сотень нових сортів сибірське диво перестає вважатися одним з кращих, його гідності нікуди не пропали, основні полягають у наступному. Невибагливість у догляді, висока стійкість до коливань погодних умов, хороша зав'язуваність помідорів при похолоданнях під час цвітіння, розтягнуте хвилеподібне плодоношення, універсальність застосування плодів, відмінний товарний вигляд помідорів, задовільна транспортабельність і лежкість врожаю. Серед недоліків слід згадати те, що сибірське диво погано реагує на сильне перезволоження ґрунту, звичайно, і всього лише хороший смак помідорів в наш час. Вже недолік. За останні роки навіть для Полісся створено безліч сортів з чудовим смаком плодів. Це, наприклад, сибірська трійка, пудовик, алтайський мед, десятки інших нових сортів. Проте сибірське диво і зараз цілком виправдовує свою назву і часто вирощується як овочівниками зі стажем, так і початківцями-дачниками. Вирощування томатів сибірське диво. Томат сибірське диво вирощується, як і більшість інших індетермінантних томатів, з урахуванням його середньостиглості. Більш того, він вважається цілком невибагливим. Прощає багато помилок городників без втрати врожайності. Цей сорт по простоті догляду часто порівнюють з багатьма новосибірськими сортами, відомими своєю стійкістю до різних катаклізмів, вирощують сибірське диво тільки через стадію розсади. Насіння сіють в ящики або стаканчики приблизно за два місяці до пересадки розсади в грядку. Якщо не забути знизити температуру до чотирнадцять-шістнадцять ос відразу після появи сходів на чотири-п'ять днів, в подальшому проблем з доглядом за розсадою не буває, незважаючи на те, що сорт має високу холодостійкість. Загартовування розсади за тиждень до висадки обов'язково, особливо якщо мова йде про висадку розсади у відкритий ґрунт. У незахищеному ґрунті на квадратному метрі грядки розташовують три куща. В теплиці, щоб заощадити місце, часто і чотири, кілки для підв'язування обов'язкові, ще краще, якщо існує міцна шпалера.
Кущі цього томата ведуть в один або два стебла, що з'являються пасинки вчасно виламують, якщо дати волю кущу, він сильно розростеться, в результаті чого може знизитися загальна врожайність. В кінці літа верхівки стебел прищипують, зайві листя обривають у міру їх пожовтіння. Особливо це стосується нижніх ярусів, режими поливів і підгодівлі традиційні. У теплиці треба дотримуватися балансу між поливами і провітрюванням приміщення, щоб не створювалася занадто висока вологість повітря. Урожай знімають у міру дозрівання, але з наближенням холодів доводиться прибирати і зелені помідори, вони нормально доходять при зберіганні. Відгуки про помідори «Сибірське диво». Так мені сподобався цей сорт індет високорослий, дуже урожайний, відразу зав'язав багато кистей до самого верху теплиці, плоди червоні, щільні, м'ясисті, по двісті, соковиті, на розрізі рожеві, дуже смачні, валичка. Томат помідорцом форюм сто п'ять один нуль один один, один вісім один нуль вісім нуль один нуль вісім один вісім нуль один вісім один нуль б нуль б нуль п'ять один вісім сім один вісім три нуль чотири нуль б. У минулому році садила помідори «Сибірське диво», які мені сподобалися своєю врожайністю і невибагливістю. Вони прекрасно адаптувалися до нашого клімату з різкими коливаннями температури. Мілахц, Отцовікцом Ревієв шість два вісім три два два сім. Томат «Сибірське диво», призначений для свіжого споживання і легкої кулінарної обробки. Я смажені томати люблю, наприклад, і салати, звичайно ж, Вінахц. Отцовікцом Ревієв два нуль дев'ять вісім три два вісім. Ось вже так вийшло, що насіння ці дива нам так і не піднесли. Це диво залишилося лише в назві ось цього пакета, де знаходилися насіння томатів, на зображенні плоди дуже привабливі, хотіли цього року їх спробувати, і знову це продукт фірми «Ваше господарство». Чому то вся чорна смуга з томатами в нашому випадку в цьому році трапилася саме з цією маркою. Касимов Хтс, Отцовікцом Ревієв п'ять один шість чотири вісім дев'ять сім. Томат «Сибірське диво» має високу стійкість до погодних аномалій, плодоносить красивими помідорами, правда, в даний час їх смак вже не визнається дуже хорошим, на зміну сорту поступово приходять більш сучасні варіанти, проте, завдяки простоті догляду цей томат ще дуже часто можна зустріти на грядках в багатьох регіонах країни.